Добрий день. Мінімальний комплект, який необхідний, щоб самостійно навчатись управляти квадрокоптером. Підходи доволі різні є. Перший варіант — це можна купити квадрокоптер, який вам сподобається. Із цього виходить, якщо ви хочете просто спробувати, ви можете купити найдешевий і спробувати поуправляти квадрокоптером. І слідуюче рішення таке є, можна купити більш дорогий квадрокоптер і теж пробувати управляти ним. Тільки є тут деталі, що більш дорогий ви можете пошкодити або розбити. Також він може вам не сподобатися. Ви можете все це забросити, цей квадрокоптер, і прийдеться вам або дарувати його комусь, або продавати. Тому, якщо ви толком не определились, можете купити самий дешевий квадрокоптер. Якщо впевнені в тому, що ви будете займатися в цьому напрямку, то купуєте більш дорогий квадрокоптер. Перед покупкою квадрокоптера бажано подивитись відео про різні моделі квадрокоптерів, щоб мати уявлення. Також інший підхід. Треба спочатку використовувати симулятор, щоб навчитись управляти квадрокоптером, а потім купувати квадрокоптер. Справа в тому, все зразу купити доволі проблематично, оскільки воно доволі дороге. Наприклад, щоб купити, кому як подобається, хто називає пульт керування або апаратура, Коштує самий дешевий комплект, щоб навчатись в симуляторі, близько 1200 гривень, то що я бачив. І вищі ціни пішли. Або варіант є більш дешевий. Купити ігровий джойстик, або на ньому ще геймпад називають, і на ньому навчатись літати в симулятори. Окремо відео самий недешевий варіант про джойстик я часть відео завантажував, і також завантажу відео, як переробити джойстик, щоб було більш зручно їм користуватись. Ціни на квадрокоптери дуже сильно відрізняються. Наприклад, самий дешевий комплект квадрокоптера без камер можна купити за 450 гривень. Також можу сказати, що ціни сильно відрізняються, тому треба шукати. Також можу сказати, що прийдеться, крім того, що якщо ви берете купувати джойстик ігровий або апаратуру, вам нужно встановити буде на комп'ютер, попередньо завантаживши симулятор для квадрокоптерів. Наприклад, один із самих популярних це Litoff. І потім після завантаження і встановлення підключаєте джойстик або апаратуру, налаштовуєте і починаєте навчатись. Оскільки щось з'являється новеньке у мене, послідовність таку я б хотів зробити, в мене ніяк не виходить, тому вже як є можливість, записав, обробив відеоролики і розміщаю.
Щоб можна було якось орієнтуватись. Значить, мінімальний комплект, що себе представляє? Навіть якщо брати самий дешевий, самого дешевого комплекту нема що показати. Ну, для прикладу, ви купуєте самий дешевий комплект. Це у квадрокоптера не буде взагалі камер. У цього спереду є камера і знизу є камера. Самого дешевого взагалі не буде цих камер. В комплекті також є пульт керування. Також є інструкція. Якщо у вас без камер, то у вас буде ось така чорно-біла чи щось подібне на це. Це модель Е99, вона йде з камером, тому тут є вкладиш кольоровий і є інформація, як користуватись на смартфоні. Ось можна було керувати, наприклад, квадрокоптером за допомогою смартфону. Також комплекти йдуть во всіх, може і випадки якісь будуть, що в комплекті щось не буде, коли ви купуєте. Значить, захисні дуги 4 штуки є, запасні лопасті 4 штуки, як правило. Кабель для зарядки акумулятора квадрокоптера в комплекті. Як правило, він дуже короткий, тому якщо у вас є кабель від телефону microUSB, краще його використовувати. І викрутка. За допомогою викрутки можна знімати оці фіксатори на квадрокоптері і замінювати лопасті, якщо ви їх пошкодили або зламали. Так, зараз покажу. Якщо хтось перший раз бачить це відео, попереднє відео ми не бачили. От так от виглядає Е99 цей квадрокоптер. І фіксатори є 1, 2, 3, 4. От викрутка, викручуєте фіксатори, тобто шурупи, який тримає фіксатор, знімається він і замінюються лопасті.
Також, як правило, зразу в кейсі йдуть квадрокоптери. Іноді буває, що упаковка йде бумажна і таке. Можу сказати, що гораздо удобніше буде з кейсом у квадрокоптер в упаковці картонній мені ні разу не попадався, тому наскільки удобно не можу сказати, але попередньо можу сказати, що кейс намного буде компактніший і удобніше і все це переносити чи перевозити, якщо вам знадобиться це робити. От поки що така інформація. Далі ще буду записувати відеоролики. Також можу сказати, що рано чи пізно вам придеться паяти, або ви самі будете паяти, або будете платити гроші, щоб вам паяли, чи просити, щоб вам припаяли. Ось так що зразу, щоб орієнтувалися на це, періодично я буду завантажувати відео про паяння.